Сьогодні ми вшановуємо пам'ять молодих героїв, крутян, які своїм подвигом вплинули на хід історії України. Вони затримали московську орду на кілька днів, що дало можливість визнати Україну як суб'єктом нової молодої держави. Вони не чекали ні від кого наказу, вони не звертали увагу на немічність тодішніх наших проводирів, нашої молодої республіки. Вони проявили ініціативу і пішли на смерть, щоб цим подвигом захистити Україну. Їхній вчинок вплинув на свідомість багатьох поколінь українців. Їхній подвиг пам'ятали українці, в тому числі кияни, більше як через 100 років, коли московська орда знов хотіла знищити нашу Україну нарешті раз і назавжди. Ми пам'ятаємо, які були напружені дні перших окупаційних заходів московської орди, які рвалися до Києва. І тоді разом з Збройними силами піднялися і по своїй ініціативі патріоти України, в тому числі і кияни, які пішли в територіальну оборону і внесли свій вклад в захист Києва, не дали прорватися московській орді і захопити нашу столицю. А загроза була надзвичайно велика в цей час. Так що всі покоління згадували, пам'ятали і ці подвиги молодих крутян ніколи не зникали з пам'яті свідомих українців. Сьогодні Їхній подвиг пам'ятають наші захисники доблесних Збройних сил України на фронтах проти московської орди. Цей подвиг буде пам'ятати завжди український народ. І в цьому сила цього духу – це запорука нашої перемоги, яка неодмінно буде. Слава героям Крутям, слава українським Збройним силам, слава Україні!